У новій редакції українського правопису близько тридцяти змін. Розгляньмо ті, які тобі точно скоро знадобляться. Слова проєкт, проєкція пишемо лише з «є», оскільки вони творяться так само, як об'єкт, траєкторія, ін'єкція, мають спільний латинський корінь «є». Частинку пів пишемо окремо майже в усіх словах. Якщо раніше ми могли її писати разом, з дефісом, з апострофом, то зараз пів Європи, пів яблука, пів міста пишемо окремо. Винятки можуть становити лише слова, які вказують на одне поняття – півкуля, півострів, півзахист. Чесно кажучи, це найкраща зміна, оскільки пояснити, чому ми пишемо пів Європи з дефісом, а пів яблука з апострофом, часом було надзавданням. Слова з іншомовними компонентами міні, максі, топ, веб та багатьма іншими пишемо разом. Тому міні-футбол, максі-сукня, топ-модель, веб-сайт – все пишемо разом. А щоб дізнатися ще більше змін і бути впевненим у своїх знаннях, приходь на урок. Чекатиму тебе!